Медичний, науковий, професійний, академічний подкаст команди MEDPRESSO про важливе і навіть більше.
Добрий день, шановні слухачі MEDPRESSO. Сьогоднішній наш огляд буде присвячений переломам шийки стегнової кістки на прикладі населення Великобританії. Точніше, ми обговоримо фактори, які впливають на перелом подібної локалізації, а конкретно на повторні пошкодження, які виникають в іншій стегновій кістці. Зараз усе частіше можна почути слово остеопороз. Поступово цей медичний термін входить у життя не тільки лікарів, а й далеких від медицини людей. У великій кількості наукових робіт вивчається остеопороз як проблема, яка веде до серйозних наслідків як для здоров'я, так і для соціуму. Огляд статті, яку ми взяли на розгляд, буде присвячений взаємозв'язку між втратою кісткової маси і переломом шийки стегнової кістки. Ця тема актуальна ще й тому, що за даними авторів статті, перелом шийки стегнової кістки поєднується з високим ризиком ускладнень, включно зі смертю пацієнта. Незважаючи на наявність великої кількості матеріалу про причини, поширеність, типи ускладнень у випадку вищевказаних переломів, колектив авторів звернув увагу, що інформації про контралатеральні переломи не так багато. Крім того, ми б хотіли відзначити, що дані цієї статті стосуються лише Великобританії. Автори звертають увагу, що після первинного перелому шийки стегна протягом 10 наступних років у 11-15% таких пацієнтів зростає ризик контралатерального перелому. Також у таких хворих у 2,5 рази зростає ризик інших переломів. Згідно з інформацією зі статті, під час контралатеральних переломів відбувається ще більше обмеження рухливості пацієнтів з достовірним зростанням смертності у таких хворих. Однак, незважаючи на те, що стаття присвячена питанням травматичного пошкодження шийки стегнової кістки пацієнтів Великобританії, ця проблема є однією з найбільш актуальних в сучасній ортопедії й травматології в усьому світові, зокрема й в Україні. Наприклад, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, у світі щорічно відбувається близько 1,5 мільйона остеопоротичних переломів шийки стегнової кістки, тобто приблизно один перелом кожні 20 секунд. Віковий аспект грає важливу роль у досліджуваному питанні. До 60 років переломи шийки стегна складають 3-4%, а після 60-річного віку 60-62% усіх переломів довгих кісток. Усе вищесказане робить важливим і доцільним пошук основних чинників, які призводять до переломів шийки іншої стегнової кістки. Як то кажуть, хто попереджений, той озброєний.
Матеріали та методи. Були проаналізовані матеріали з національної бази даних з переломів шийки стегна Англії і Уельсу. Інформація збиралася за трирічний період з вересня 2008 року по березень 2011 року. У результаті було відібрано 1361 пацієнта з даними про вік, стать, рухливість, аналіз крові, супутні захворювання, типи переломів. Також були проаналізовані час проведення хірургічного втручання, дані смертності, тривалість перебування пацієнта в лікарні. Крім того, з національної бази даних з переломів шийки стегна Англії та Уельса були відібрані пацієнти, у яких відзначалися контралатеральні переломи протягом 2 років після отримання першої травми. З аналізу виключалися пацієнти з продубльованими або неповними записами. Рентгенологічні зображення проглядалися двома фахівцями для того, щоб бути певними, що пацієнти з патологічними переломами, іпсилатеральними переломами, множинними двосторонніми переломами і хворі з протезуванням контралатерального стегна не будуть включені до збірки. Після такого просіювання з первинного пулу пацієнтів залишилося 1242 людини. Усі хворі проходили стандартне лікування і мали однаковий набір додаткових досліджень, що містив загальне клінічне обстеження, рентгенологічне обстеження грудної клітини, ЕКГ, аналізи крові. Метод хірургічного лікування підбирався індивідуально в день звернення пацієнта або на наступний день. Велика частина внутрішньосуглобових переломів зі зміщенням піддавалася проведенню геміартропластики за допомогою кісткового цементу. У разі відсутності зміщення відламки фіксувалися за допомогою гвинтів. Для лікування міжвертельних переломів застосовувався динамічний стегновий гвинт. Якщо мало місце зміщення, то використовувався інтрамедулярний остеосинтез. На наступний день, максимум через один день, після проведення хірургічних втручань усі пацієнти починали рухатися з підключенням курсу фізіотерапії. Далі вся група пацієнтів була поділена на дві частини: ті, у кого визначався контралатеральний перелом, і ті, у кого такого не було, після чого був проведений статистичний аналіз обох груп. Результати дослідження. Із 1242 чоловік більшу частину складали жінки – 898 пацієнтів, чоловіків було 344. Середній вік пацієнтів склав 81 рік. Час до другого перелому – 305 днів. 37,8% пацієнтів померли протягом 2 років з моменту першого перелому.
Із них у 20 осіб зазначалася наявність контралатерального пошкодження. 16 осіб отримали другий перелом протягом 90 днів. 41 пацієнт протягом одного року і 66 чоловік протягом 2 років після першого перелому шийки стегнової кістки. Середній час перебування в стаціонарі склав 24 дні, а час між зверненням в стаціонар і оперативним втручанням – 77 годин. Було виявлено, що у 66 осіб тип повторного перелому був такий самий, як і першого. Після проведення мультифакторного аналізу авторами виявлені наступні асоціативні залежності між повторним переломом і такими факторами ризику, як інфекції легенів, інфекції сечостатевої системи, деменція, зростаюча коморбідність, обчислена за індексом Карлсона. Колегами з Великобританії було виявлено зростання ризику розвитку контралатерального перелому протягом 48 місяців після первинної травми у пацієнтів, які страждають на інфекційні захворювання легенів, сечовивідної системи, а також мають деменцію і зростаючу коморбідність. Було виявлено також, що велика частина повторних переломів має такий самий тип, як і перший. За даними групи англійських учених, даний факт теоретично пояснюється однаковими особливостями форми шийок стегнових кісток у конкретного пацієнта і нюансами ходи. Також наголошується, що у разі зниження рухливості після першої травми ризик отримання контралатерального перелому зростає. Загалом відсоток виникнення другого перелому, згідно з підрахунками англійських учених, відповідає європейським цифрам. Відхилення від цифр американських і європейських дослідників англійські вчені пояснюють особливостями охорони здоров'я та надання медичної допомоги в Великобританії. Ця робота, на думку авторів, є першою, яка висвітлює ризик контралатеральних переломів стегнової кістки у людей, які проживають на території Сполученого Королівства. Найбільш підтвердженим фактором повторних переломів стала деменція. Потрібно зауважити, що цей недуг є серйозною передумовою і для первинного перелому. З приводу подальшої активності пацієнтів дані відрізняються та є суперечливими. Іноді, за інформацією англійських колег, повторний перелом виникає у разі підвищеної активності пацієнтів. У такому випадку мова йде про надмірне навантаження на здорову ногу у літніх людей з активною життєвою позицією. В інших випадках відзначається велика ймовірність отримати контралатеральне пошкодження у разі зниженої активності. Цю ситуацію пояснюють тим, що основна маса пацієнтів знаходиться в поважному віці, що пов'язано з втратою кісткової маси. Що стосується ситуації з хворобами легень, то, за словами колективу авторів, За наявності хронічних захворювань пацієнти отримують поєднання двох негативних чинників: знижена рухливість внаслідок проблем з диханням, наприклад, у разі бронхіальної астми, і тривалого прийому гормональних препаратів, що негативно позначається на стані кісткової маси. Гострі захворювання органів дихання та сечовивідної системи є фактором ризику через те, що вони послаблюють пацієнтів, у результаті чого збільшується ризик падінь і переломів. Висновки. Отже, ми коротко звернули увагу на одну з багатьох проблем сучасної медицини. Дані розглянутої статті, особистий практичний досвід авторів дозволяють сказати, що є речі, на які складно, а точніше неможливо вплинути навіть у разі наявності новітнього обладнання в медицині, інноваційних методик діагностики та лікування. Це старіння організму, природний неминучий процес. Однак знання закономірностей вікових та гормонозалежних змін кісткової системи, течії періоду репарації під час переломів, коморбідного фону пацієнта і інших чинників дозволяють у міру можливості запобігти ускладненням і виникненню повторних травм. Звичайно, профілактичні бесіди з пацієнтами – необхідна частина роботи як ортопеда-травматолога, так і рентгенолога, і всіх, хто пов'язаний з проблемою переломів шийки стегнової кістки. Занадто активного пацієнта трохи заспокоїти, а малорухливого, навпаки, підбадьорити. Так, психологія – це теж частина роботи лікаря. Дякуємо за увагу.
Про найважливіше в подкастах MEDPRESSO. Залишайтеся з нами. До зустрічі!